Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ 50. Наближався світанок, забарвлюючи небо на сході у ніжний рожевий колір. Стю Редман і Глен Бейтман пройшли вже приблизно півшляху до верхівки гори Флегстаф у західному Болдері, де передгір'я скелястих гір здіймалося з пласкої рівнини доісторичним видивом. У передранковому світлі Стю думав, що сосни, які запустили своє коріння, наче кіхті, у майже прямовисну скелю, подібні до вен, випнутих на руці якогось велетня, що виткнулася із землі. Десь на сході Надін Крос нарешті ковзнула у неглибокий півсон, який не приносить відпочинку. «Болітиме ж у мене ввечері голова», – зауважив Глен. «Просто повірити не можу, що після студентських часів отак пив усю ніч». «Світанок того вартий», – відгукнувся Стю. «Ще як, чудовий. Ти раніше бував у скелястих?» «Ні», – відказав Стю, але радий, що потрапив. Він хильнув вина з глека, а тоді продовжив. «Добре вже в голові гуде». Він мовчки окинув оком краєвид і за кілька секунд кривувато посміхнувся до Глена. «Що ж зараз має статися?» «Статися?» Глен звів догори брови. «А тож, тому я тебе сюди й привів. Сказав Френі, я його напою як слід, а тоді покопаюся в нього в голові. Вона сказала: давай». Глен усміхнувся. На дні винної пляшки чайного листя не побачиш. Не побачиш, але вона пояснила мені, що означає те, чим ти займався раніше, соціологія. Це дослідження взаємодії груп. То зроби якесь розумне припущення. Позолоти ручку, червовий. Золото без проблем, лисику. Завтра поведу тебе до Першого національного банку і $1 000 000 дам. Домовилися? Серйозно, Стю, що ти хочеш знати? Та те саме, мабуть, що і глухонімий Андрос. Що буде далі? Краще не знаю, як сказати. Буде якесь суспільство, поволі промовив Глен. Яке саме, зараз важко сказати. Тут зараз майже 400 людей. Гадаю, судячи зі швидкості, з якою вони з'являються зараз, дедалі більше з кожним днем, до вересня нас буде вже тисячі 1,5, до 1 жовтня 4,5 тисячі, а до того, як у листопаді випаде перший сніг і перекриє дороги, тисяч із 8. Запиши, це прогноз номер 1.
Стю й справді витяг блокнот із задньої кишені джинсів і записав, трохи насмішивши Глена. Мені важко в це повірити, сказав Стю. Ми вже практично всю країну пройшли, а нам і сотні людей ще не трапилося. Але ж вони з'являються, чи не так? Так, мало помаленьку. Як ти сказав? Мало помаленьку. У мене мама так казала. Ти що, на мою материнську мову бочку котиш? Ніколи не настане той день, коли я втрачу будь-яку пошану до власної шкури і покочу бочку на техаську маму, Стюарте. Ну так, звісно, з'являються. Ральф зараз вийшов на зв'язок із 5-6 групами. Наприкінці тижня нас має налічуватися 500. Глен знову всміхнувся. Так, і матінка Ебіґейл тримає з ним зв'язок своєю радіостанцією, а по справжньому радіо вона говорити не буде. Каже, боїться, що її струмом вдарить. Френні так любить цю стареньку, сказав Стю. Частково тому, що та багато знає про пологи, а частково просто любить та й годі. Розумієш? Розумію, майже всі так само. 8000 людей до зими. Стю повернувся до того, про що йшлося. Отакої. Це проста арифметика. Скажімо, грип знищив 99% населення. Може, все не так уже й погано, але для певності припустімо таку цифру. Якщо грип смертельний на 99%, то він вигубив нахрін 280 мільйонів людей тільки у нас. Він поглянув на вражене обличчя Стю і похмуро кивнув. Може, все й не так страшно, але відштовхуючись від цієї цифри, можна робити доволі вірогідні припущення. А фашисти порівняно з ним просто діти, чи не так? Боже мій, промовив Стю. Але все ж у живих залишається понад 2 мільйони людей, п'ята частина Токіо, чверть Нью-Йорка до епідемії. І це тільки в нас. Потім, гадаю, із них кожен десятий не пережив наслідків епідемії. Вони, я б висловився так, стали жертвами постепідемічного шоку, такі як, наприклад, бідолага Марк Бреддок з апендицитом, а ще нещасні випадки самогубства та й убивства теж. Отже, лишається 1 800 000, але ми підозрюємо, що є якийсь супротивник, чи не так? Отой темний чоловік, який нам сниться, десь на захід від нас. Там 7 штатів, які можуть офіційно вважатися його територією, якщо він справді існує. Гадаю, що таки існує, мовив Стю. І в мене таке відчуття. Але чи не володіє він, попросту кажучи, всіма людьми отам? Я так не вважаю, не більше, ніж матінка Ебіґейл автоматично володіє рештою 41 штатом континентальних США. Думаю, що люди поки що повільно дрейфували, і такому стану речей настає кінець. Вони групуються. Коли ми вперше обговорювали це у Нью-Гемпширі, я собі уявляв десятки дрібненьких спільнот.
Не зважив я, бо не знав, на нездоланне тяжіння двох протилежних снів. То новий факт, який ніхто б не міг передбачити. То ти хочеш сказати, що у нас в результаті буде 900 тисяч людей і в нього 900 тисяч? Ні. По-перше, майбутня зима забере свою частку. Забере її тут, а маленьким групкам, які до першого снігу сюди не дістануться, буде ще тяжче. Ти розумієш, що у вільній зоні в нас поки що немає жодного лікаря? Наш медперсонал складається з ветеринара і тієї таки матінки Ебіґейл, яка позабувала більше дієвих рецептів народної медицини, ніж ми з тобою вивчимо за все життя. Але ж дуже мило вони б виглядали, коли б намагалися вживити тобі залізну пластину в череп, якщо ти впадеш і розіб'єш голову, правда ж? Стю гикнув. Старий Рольф Денемонт, мабуть, витяг би свій Ремінгтон і некролога б настукав. Я гадаю, загалом населення Америки до весни зменшиться до 1 600 000, і то ще дуже милосердна оцінка. Від цієї цифри, хотів би сподіватися, наших буде мільйон. Мільйон людей, вражено промовив Стю. Він окинув оком розкидане здебільшого покинуте місто Болдер, яке тепер починало світлішати. Сонце сходило над обрієм. Просто уявити не можу. Це місто просто по швах тріщатиме. У Болдері вони не вмістяться. Я знаю, що коли йдеш порожнім центром міста і на Тейбл-Месу, то він здається гігантським, але ж не вмістяться. Ми матимемо влаштовувати ще колонії навколо. Ситуація тоді буде така: одна величезна спільнота, а решта країни на сході абсолютно порожня. Чому ти вважаєш, що більшість буде з нами? З причини зовсім не наукової, відповів Глен, куйовдячи волосся над лисиною на маківці однією рукою. Мені подобається вірити, що більшість людей хороші. І я переконаний, що той, хто командує парадом на заході, дуже поганий. Але в мене є відчуття. Він змовк. Ну ж бо кажи. Скажу, бо я п'яний, але хай це залишиться між нами, Стюарте. Добре. Даєш слово? Даю слово, сказав Стю. Мені думається, що більшість технарів із ним, урешті сказав Глен. Не питай чому, це просто чуйка. Ну, може, технарі здебільшого люблять працювати в атмосфері жорсткої дисципліни і лінійних цілей. Вони люблять, щоб потяги прибували за розкладом. У нас у Боулдері зараз масове сум'яття. Кожен метушиться, робить щось своє, а нам треба зробити таку річ, про яку мої студенти сказали б скласти все наше лайно докупи. А ото інший, от хоч закластися можу, він влаштує, щоб усі потяги були за розкладом і всі шашечки рядком.
А технарі такі самі люди, як і ми всі, вони йдуть туди, де найбільш потрібні. У мене підозра, що наш супротивник хоче якомога більше людей. Хрін з ними, з фермерами, він радше знайшов би кілька хлопців, які могли б почистити стартові шахти ракет в Айдахо і ввести їх у робочий стан. Так само танки і гелікоптери, і, мабуть, один-два бомбардувальники Бі-52, так, для сміху. Сумніваюся, чи зайшов він аж так далеко, але практично впевнений. Дізнаємося. Просто зараз він, напевне, ще зосереджується на тому, щоб увімкнути електрику, відновити комунікації. Може, навіть зайнявся чисткою у своїх рядах, усуваючи м'якотілих. Рим не за день будувався, і йому це відомо. Він має час. Але коли я дивлюся, як сідає сонце, без балди, Стюарте, мені страшно. Мені для страху вже й снів не треба. Мені досить подумати про тих, які по той бік скелястих, як вони працюють, мов бджоли. А що ж нам робити? Тобі оголосити список? Усміхнувся у відповідь Глен. Стюарт показав на свій потертий блокнот. На його рожевій обкладинці були зображені два танцюристи і написано «Запали». Ага, сказав Стю. Жартуєш? Та ні, не жартую. Ось ти кажеш, Глене, ми маємо якось зібрати своє лайно докупи. У мене теж таке відчуття, і з кожним днем часу меншає. Не можемо ж ми тут просто сидіти, дрочити і радіо слухати. А то так коли-небудь зранку встанемо і побачимо, як отой ватажок вальсом зайде у Болдер на чолі бронетанкової дивізії із підтримкою з повітря. Не чекай його завтра, сказав Глен. Хай не завтра, а в травні. Імовірно, тихо промовив Глен. Так, цілком імовірно. А з нами що буде, на твою думку? Глен відповів не словами. Він зробив недвозначний жест правою рукою, ніби натиснув на гачок, а тоді швидко вихилив рештки вина. Еге, сказав Стю, то збираємо докупи. Кажи. Глен заплющив очі. Перші промені дня торкнулися його поораних зморшками щік і лоба. Гаразд, сказав він. Ось таке, Стю. Перше – відтворити Америку. Маленьку Америку. Усіма правдами і неправдами. Спочатку потрібна організація і уряд. Якщо почати зараз, то зможемо сформувати таке правління, яке хочемо. Якщо почекаємо, доки населення збільшиться втричі, то з цим будуть серйозні проблеми. Скажімо, за тиждень від сьогодні скликаємо збори. Це буде 18 серпня. Явка обов'язкова. Перед зборами треба принагідно створити для організації тимчасовий комітет. Скажімо, комітет сімох. Ти, я, Андрос, Френ, Гарольд Лодер і, може, ще якихось двоє людей. Комітет повинен скласти порядок денний на збори 18 серпня. І я тобі просто зараз деякі його пункти можу назвати.
Давай. По-перше, зачитати і ратифікувати Декларацію незалежності. По-друге, зачитати і ратифікувати Конституцію. По-третє, так само біль про права. Усе ратифікується усним голосуванням. Господи, Глене, ну ми ж усі американці. Ні, отут ти помиляєшся, відказав Глен, розплющуючи очі. Вони здавалися запалими і налитими кров'ю. Ми жменька недобитків без жодного уряду. Ми випадкова мішанина з усіх вікових, релігійних, класових, расових груп. Уряд – це ідея, Стю. Тільки так і ніяк інакше, якщо відкинути бюрократію та іншу хрінь. Я поясню докладніше. Уряд, він у голові, це доріжка пам'яті, прокладена в мізках. Що нам зараз потрібне, це культурне відставання. Більшість цих людей досі вірять у представницький уряд, республіку, це сприймають за демократію. Але культурне відставання ніколи не триває довго. Мине трохи часу і почнеться нутряна реакція. Президент мертвий, Пентагон порожній, хоч в оренду здавай. А в Білому домі і Сенаті дебати ведуться хіба що між мурахами і тарганами. Наші тут скоро отямляться і усвідомлять, старе життя закінчилося, тож суспільство можна змінити, як їм заманеться. Ми хочемо, нам необхідно перехопити ініціативу, доки вони не отямилися і не впороли якусь дурницю. Він кивнув пальцем на Стю. Якщо на зборах 18-го хто-небудь встане і запропонує абсолютну владу матінки Ебіґейл, а щоб ми з тобою і оцим Андросом стали її радниками, то ці люди проголосують за це одностайно в щасливому невіданні, що проголосували за першу в Америці диктатуру від часів Г'юї Лонга. Ох, просто не віриться. Тут же випускники коледжів, юристи, політичні активісти. Певне, колись вони були такими, а тепер вони жменька втомлених, наляканих людей, які не знають, що з ними буде. Може, хтось і пищатиме, але вони заткнуться, коли їм сказати, що матінка Ебіґейл та її радники повернуть у місто електрику за 60 днів. Ні, Стю, дуже важливо, щоб ми передусім ратифікували дух старого суспільства. Оце я мав на увазі під відновленням Америки. Це має бути саме так, поки ми перебуваємо під прямою загрозою людини, яку називаємо супротивником. Давай, що далі? Добре. Наступний пункт порядку денного, щоб уряд діяв так, як у невеликому населеному пункті Нової Англії. Ідеальна демократія. Поки нас порівняно мало, це працюватиме. Тільки замість ради міських виборних у нас буде семеро представників, я гадаю. Представників вільної зони. Як звучить?
Гарно. От і мені подобається. І ми подбаємо, щоб обрали тих самих людей, які будуть у комітеті. Зробимо так, щоб треба було поспішати, доки ніхто не почав на всю губу агітувати за своїх друзів. Доберемо тих, хто нас висуне і підтримає. Голосування піде, як діти в школу. Чисто виходить, захопився Стю. А тож, похмуро мовив Глен, якщо хочеш зробити коротке замикання в демократичному процесі, то соціолог до твоїх послуг. Ну, а далі? Дуже популярна штука. У цьому пункті буде сказано: резолюція дати матінці Ебіґейл абсолютне право вето на будь-яку дію, пропоновану комітетом. Господи, а вона погодиться? Гадаю, що так, але я не вважаю, що вона особливо бажатиме скористатися цим правом вето. Принаймні я таких обставин передбачити не можу. Ми просто не зможемо очікувати, що наш уряд працюватиме, якщо не зробимо її номінальною очільницею. Вона те, що є між нами спільного. Ми всі пережили пов'язаний з нею паранормальний досвід, і вона, у неї якась особлива аура. Люди всі її описують тими самими загальними прикметами. Добра, приязна, стара, мудра, розумна, приємна. Ці люди також усі бачили той самий сон, який їх лякав до дрижаків, а вона допомагає їм почуватися захищеними. Вони люблять джерело свого доброго сну, довіряють йому. І що більше довіряють, то сильніше лякає їх отой лихий сон. І ми зможемо дати всім зрозуміти, що вона наша очільниця суто номінально. Мені здається, саме так їй би й подобалося. Вона стара, втомлена. Стю похитав головою. Вона стара, втомлена, Глене, але сприймає проблему темного чоловіка як релігійний хрестовий похід, і вона не єдина така, ти ж розумієш. Ти хочеш сказати, що вона може вирішити перехопити кермо? Може, це було б і непогано, відзначив Стю. Адже снилася нам вона, а не якийсь комітет. Глен похитав головою. Ні, я не можу погодитися, що ми всі пішаки у якійсь постапокаліптичній грі між добром і злом, незалежно від жодних снів. Чорт забирай, це ж нераціонально. Стю знизав плечима. Ну, давай зараз у нетрі не заходити. Я так розумію, твоя ідея дати їй право вето хороша. Власне, я вважаю, що цього і малувато. Нам треба дати їй можливість і пропонувати, і вирішувати. Але, з іншого боку, і не абсолютну владу, швидко відказав Глен.
Ні, її пропозиції має ратифікувати представницький комітет, мовив Стю і хитро додав. Але може виявитися, що це ми формально засвідчуємо її рішення, а не навпаки. Запала довга мовчанка. Глен підпер лоба долонею. Урешті сказав: Так, ти маєш рацію. Вона не може бути просто весільним генералом. Як мінімум, нам треба визнати ймовірність того, що вона теж матиме власну думку. Ну, і тут я ховаю свою кришталеву кулю, східний Техасе, бо вона, як кажуть ті, хто працює в царині соціології, інакше спрямована. Інакше це куди? На Єгову, Тора, Аллаха, Піві Германа, яка різниця? Звідси висновок: те, що вона скаже, не обов'язково виходитиме з потреб суспільства чи його звичаїв, вона слухатиметься якогось іншого голосу, як Жанна Дарк. Тож ти мені зараз дав побачити, що ми тут власними руками намагаємося запустити теократію. Тео що? Ну, тобто владу з Богом, відказав Глен. Його це не надто тішило. От у дитинстві ти, Стю, мріяв коли-небудь стати одним із 7 верховних жерців при 108-річній чорношкірій жінці з Небраски. Стю вирячився на нього, потім сказав: Вино ще є? Усе скінчилося. От фігня. Так, сказав Глен. Вони мовчки подивилися один одному в обличчя і розсміялися.